Всім привіт! Ось такий у нас а, поступив автомобіль на продаж. Це Chevrolet Lacetti дві тисячі сьомого року випуску. В чорному кольорі, в кузові універсал, є косяки по кузову, невеликі ржавчина на цій двері. Є тут царапинки. Так, ну що ми маємо? Маємо задні парктроніки, маємо камеру заднього огляду. Непоганий чистий салон у нас в чехлах. Стеклопідйомнички. Також у нас газове обладнання, п'ятиступенева механічна коробка передач. У нас є кондиціонер, мультимедіа, двісті п'ятдесят п'ять пробігу. Чистенький, охайний в чехлах. За додатковою інформацією або за тест-драйвом звертаємось в компанію «Автопарк». Всього найкращого.